першого березня дві тисячі двадцять третього року Путін зазнав п'ятої великої поразки з дня повномасштабного вторгнення. Україна перемогла його зимовий терор. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба написав у своїй, на своїй сторінці у Фейсбук. І в першу чергу цей терор переможено завдяки нашій протиповітряній обороні. Е, власне, про це будемо спілкуватися з речником е, повітряної, е, повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Е, пане Юрію, е, вітаю. Е, отже, говоримо про...
Вітаю.
Е, от така фраза. Сьогодні, в перший день війни, міністр закордонних справ сказав, що ми перемогли зимовий терор. Те, що Росія намагалася знищити нашу інфраструктуру своїми дронами, своїми ракетами. Водночас, я думаю, що дуже рано ще розслаблятися, бо ці атаки можуть бути. Сьогодні в ефірі нашого марафону речниця Об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк говорила про те, що Росія наразі змінює тактику своїх обстрілів, що вони можуть бути точковими, хвилеподібними. Скажіть, будь ласка, взагалі в чому специфіка ось цих різновидів, точкових, хвилеподібних, і як, що це від вас вимагає, якось інакше на них реагувати?
Ну, а яка може бути інша реакція, як натиснути на кнопку пуску і збити повітряну ціль, яка загрожує? Їх може бути просто більше, може бути менше. Повітряні сили будуть робити те, що робили завжди, це їх збивати. Е, навряд чи це там зміна тактики, так можна назвати, так, тому що зміна, мабуть, завдань, так, які вони перед собою ставлять, це е, бачимо так, що, е, ще раз повторю те, що і ви сказали, так, що, мабуть, противник не досяг так, тих цілей, але розслаблятись дійсно зарано, тому що вистояла завдяки і повітряним силам, і роботі наших енергетиків, і міжнародній допомозі. Наша енергетика – це дуже великий плюс, що входимо в зиму в такому гарному настрої, в бойовому настрої. От, і тому жодних тут питань що щодо якихось е, е, панічних не повинно бути. Ми будемо посилюватися і надалі засобами П П О, які нам обіцяють партнери найближчим часом. Уже от є з Сполучених Штатів позитивні новини, що скоро будуть вже повертатися додому навчені на Петріотах наші зенітники і так далі, і так далі. Тому тактика, верніше не тактика, а от власне терміни, так, можливо, збільшились, так, можливо, час завдання ударів дещо буде плюс-мінус змінюватися. Раніше вони робили це типово, коли обстрілювали інфраструктуру вночі шахеди, зранку ракети. Зараз бачимо, що може бути в будь-який час цей обстріл і вночі, і невеликою кількістю ракет, так само, як нещодавно два буквально шахеда запустили, їх було знищено. Перед цим запустили е, Сьогодні вночі, так, з переходом в ніч, чотири шахеда було знищено, плюс поодинокі безпілотники, такі як був збитий сьогодні в день на Київщині. Так, тому противник буде робити то, зрештою, що робив і е, до масованих обстрілів, тобто е, влітку, так, він завдавав ударів, отаких, от ви кажете, точкових, так, дійсно, вибираючи ту чи іншу ціль. Е, з чим це пов'язано? Ну, очевидно, що не, не, не досяг та, своєї мети, зрозуміло, хотівши завести Україну в блекаут. А можливо, є й дефіцит, власне, далекобійних високоточних ракет. Неможливо, а це точно він є, тому що бачимо, що вироблялись вони з коліс, фактично поставлялись війська. І тому, можливо, вони весь той стратегічний запас, який вони викинули на нашу критичну інфраструктуру цих ракет, хочуть якось надолужити, накопичити і виготовити. От, можливо, таке пояснення.
Так. Е, е, інше питання. Е, зараз от ви згадали, що до нас скоро повернуться наші військовослужбовці, які пройшли вишкіл у Сполучених Штатах Америки, отримуємо нову техніку. І е, зараз, буквально кілька днів тому, президент Зеленський закликав Захід зняти е, авіаційне табу, так він висловився. І справді тут е, е, навіть у Сполучених Штатах щодо е, постачання еф шістнадцять Україні існують е, різні думки. У Пентагоні виступили проти надання Україні еф шістнадцять. Заступник міністра оборони з політичних питань Колін Коль аргументував це термінами, вартістю, пріоритетами війни. В той же час конгресмени закликають Білий дім пришвидшити і невідкладно розглянути таку можливість. Так що, бачимо, є різні думки. От для наших повітряних сил, що дасть отримання еф шістнадцять, і, зокрема, для протиповітряної оборони? Адже, наскільки я розумію, вони можуть бути використані, в них широкий спектр використання. Як він розширить наші можливості?
Ну, перш за все, я хотів би закликати і суспільство, і за представників ЗМІ, особливо, так, не дуже, і особливо лідерів думок, так, не робити жодних зрад якихось з цим, що ми маємо. Тому що е, і Сполучені Штати Америки, наші партнери, ми маємо вклонитися їм і дякувати за те, що вони підтримують Україну і надають е, ту допомогу, яка допомагає нам виживати у протистоянні з, з таким потужним агресором. І наші партнери послідовні у своїй допомозі. Згадаємо перші дні війни, так, спочатку постачання і надання і інформації розвідувальної, зокрема, і надання озброєння різних видів, і економічна підтримка нашої держави. Тут треба розуміти, що величезний обсяг допомоги йде в Україну і буде йти й надалі. Тому кроки усі, які робить Захід, вони є послідовними. І я думаю, що будуть в Україні і крила, які вони будуть, будемо знати, коли буде прийнято рішення. Тому Україна, така величезна держава, найбільша фактично в Європі, не може обійтись без гарної авіації, без потужної авіації, сучасної авіації, щоб захистити себе, свої кордони і стати таким собі правофланговим НАТО, як я казав, так, тому що ми прагнемо в цю організацію і на її правому фланзі треба мати потужну, потужну авіацію. Що він дасть?
Цей літак вже не раз говорили те, що він не буде поступатися тим літакам, які є в Росії. Це дозволить нам, зрештою, отримати якийсь паритет в повітрі, так, протистояти російській авіації. І е, далі він має стати частиною.
Так, пан, пане Юрію, ми, на жаль, втратили зв'язок з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил України. Дякую за участь у нашій програмі. Говорили про готовність протиповітряної оборони України до нової тактики, яку збираються застосувати росіяни, а також щодо постачання літаків еф шістнадцять до України.